Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я знов приїхав на риболовлю. Цього разу до закидачу і взяв фідер і поставив. Так, чисто побачити, чи що буде, чи не буде. У мене є кукуруза, зварив удома. Хочу попробувати. Ось такий качан, чіпляю його потрошку. І є опариші. І вже мені вдалося на опариша зловити ось такого окуня невеличкого. І клюнула верховодка. Як для верховодки це непогано, але ж маленька. Нічого доброго поки що не зловив, але я ще не приїхав недавно, ще не закинувся. Будемо рибачити, будемо дивитися, що бере. Все, всім гарного перегляду. Не забувайте ставити лайки, писати в коментарях, хто де рибачив, на що, що в кого клює і так далі. Друзі, тут клювання толком не було. Ну, то есть я не чув, що клювало, а в нас висить ось такий голавлик. Подивіться на цього красення маленького. Була поциплена кукурудзка, ой, там покльовує. Ось такий маленький. Зараз ми його відпустимо. О, друзі, тут щось є. Такої не верховодка. Ось подивіться. Яка. Ні, це не верховодка, це якась інша рибка. Хто знає, що за риба? Підкажіть. Бо щось я такої риби толком і не знаю. Ось. Подивіться, який риб попав. Це, напевно, якийсь той рибець може. Може ще якась. Я щось такої рибки теж толком не знаю. Пару раз зловив щось похоже на горині. Але як воно називається, я не знаю. Напишіть в коментарях, що це за рибинка. Як вона зветься. Ми її давайте відпустимо. Все, поплила рибка додому.
Так гарно смикало і нічого немає. Друзі, напевно, щось є чуть-чуть більшеньке. Да, якась рибка є. Ух ти. Гарний. Іде під груд. Завело в очерет. О, вийшов. Що це у нас? Главне. Ви дивіться, який красень взявся у нас. На кукурудзку, друзі. Ось. Такий гарненький. Взявся у нас на кукурудзку. Дивіться, який. Ось такий красунчик. Голавлік взявся у нас на кукурудзку. Чудово. Дуже шкода, що я не взяв садочка. Дивіться, що у нас попалось. У нас попалась верховодка. Ось така маленька верховодка. Так, друзі, напевне, знов щось чуть більше взяло. О, тут дуплет. Дивіться, ось яка лескавочка взяла. І ось такий пічкур взяв. Без козок. Ви тільки гляньте на ось такі рибки. Така лескавочка і ось такий маленький безкозобчик. Чудово. Так, напевно, щось теж є. Невелике.
О, знову дуплет. Ви тільки гляньте. Це да. Лескавочка і верховода. Ось така лескавочка взялась у нас. Випала невеличка. Відпустимо її. Водку яка ще. Ось така верховодка. Так, друзі, наче щось є. Щось не дуже маленьке, але невелике. Так, друзі, попався знову цей рибець, чи як його називати. Пишіть в коментарях обов'язково, що це за риба, хто знає. Щоб я знав би, як вона називається. Мені здається, що це той рибець. Але я точно не знаю. Давайте його відпустимо. Не знає, куди йому попливсти. Знайшов, поплив. Так, друзі, попалася ось така лескавочка. Почти ладошка. Саме краще сьогодні працює це два опариша і кукурудзка. Одна кукурудзинка, спочатку два опариша, а тоді одна кукурудзинка. Саме краще сьогодні працює ось така наживка. Вся почти рибка брала на два опариша і кукурудзинка. Давайте відпустимо цього малюка додому. Погнали.
Друзі, і знову у нас приблизно такого ж розміру лескавочка. І знов та сама наживка. Два опариша і одна кукурудзинка. Ось така лескавочка у нас попалась. Давайте її відпустимо. О, поплила. Гарно. Хай пливе. Друзі, стояло, все смикало, потім смикало, і ось така верховодка попалася. Маленька. Хай пливе. Так, друзі, вже я змотався додому. Фідерною риболовлю завершилась. Я ще ставив там, начіпав три закидачі. Не знімав, як начіпав, бо трохи спешу вже, вже темніє. Надо їхати додому. Ну що ж, на кукурудзку мене клювало, саме краще клює це кукурудзка і опариш. Вивудив я два оловні, два рибця, я думаю, що це рибці, ви напишете коментарі, що це за риба. Пару верховодок, окуня, пару лесковок. Ну таке, трошки щось покльовувало. Я думаю, що можна їхати, можна пробувати. Якщо нормально посидіти, я посидів там півтори, максимум 2 години. Ні, не буде дві, десь півтори години я посидів, трошки риби зловив. Я думаю, якщо приїхати по-серйозному, там до 12 години хоча б посидіти, ну, вечора, то можливо якась рибка й гарно клюне. Все, всім пока, всім гарного дня, не забувайте ставити лайки і все остальне. Подивіться, який прекрасний сьогодні у нас закат. Літо, червоне небо, красота. Не завжди треба їхати на рибалку, щоб побачити оці всякі такі моменти. Водичка починає парувати, правда, на камеру, напевне, добре видно не буде. Ну все, всім пока.